Добрий день, дорогі мої дівчатка та хлопчики. Сьогодні готуємо дуже смачний салатик. Цей салат я побачила на просторах інтернету. Кое-що добавлю від себе. І так, беру куряче запечене філе, воно таке соковите. Головне його не пересмажити, не перепекти. Та нарізаю ось так. Далі нарізаю варені яйця. Ось так. Не сильно дрібно і не сильно крупно. Та відправляю до курячого філе. Твердий сир любих сортів. У мене середньої ціни. Та нарізаємо кубиком. Ось так. Відправляємо в загальну миску. Останній інгредієнт – це виноград. Виноград без кісточок. Тут ціла гілочка така. Відправляємо сюди. Додаю трішки сметани. Майонезу. Ставлю чесничок сюди. Тут уже за смаком. У мене 3 зубчика на таку кількість продуктів. І все перемішуємо. Трішки перчику, трішки укропчику. Ой, щось у мене раком боком.
Високий рівень небезпеки. Пройдіть в найближче укриття.
І перемішуємо.
Увага! Високий рівень небезпеки.
Перемішуємо.
Нержавейка. Есть? Приложу, щоб